Всеукраїнська програма «Ментальне здоров'я. Ти як» за ініціативою першої леді Олени Зеленської запроваджена у нас в Україні, і наразі ми вийшли на новий етап. Наразі ми надаємо допомогу на первинному рівні медичної допомоги, тобто сімейні лікарі, терапевти і педіатри. В Луганській області ця програма працює, запроваджена. Майже всі медичні працівники, близько 80% лікарів та медсестер, які пройшли навчання за цією програмою і зараз надають допомогу за цим напрямком. Тобто вони не тільки надають медичну допомогу, а й навчають самих пацієнтів надавати собі допомогу. Зараз ми переходимо до другого етапу ментального здоров'я. Це розвиток цієї програми на рівнях кластерних лікарень і на третинному рівні, куди будуть спрямовуватись пацієнти до вузькоспеціалізованих спеціалістів.
Саме до сімейних лікарів, лікарів-терапевтів, лікарів-педіатрів первинної ланки найчастіше і в першу чергу звертаються пацієнти зі скаргами. Вони звертаються із фізичними якимись скаргами, але частіше за фізичним нездоров'ям скриваються ментальні проблеми, тобто з психічного здоров'я. І це ми дуже-дуже часто бачимо іменно на первинній ланці.
У нас є меморандум з міжнародною організацією Triangle Humanité французька, де у них в цій організації міжнародної працюють психологи. Ми долучаємо психологів, психотерапевтів і обов'язково треба повідомити родину, щоб вони теж якось сприяли нашій, так сказати, роботі совмісно.